Загальноосвітня школа №1 Горішніх Плавнів, школа-лідер розвитку STEM-освіти в Україні, провела STEM-тиждень.
Інженерний тиждень – це ціла сукупність подій у закладі, які присвячені STEM навчанню, STEM освіті, STEM дослідам, STEM відкриттям. І мета цих заходів – зацікавити учнів інженерними професіями в першу чергу, а ще зацікавити природничими науками, дослідами, дослідженнями навколишнього світу і маленькими відкриттями для себе.
У понеділок, перший день, у нас відбулося відкриття, де були присутні учні, представники з кожного класу. Ми оголосили план роботи нашого тижня, і початкова школа розпочали STEM-квест. І в цей же день побудували містечко Лего школи майбутнього. Виставку представили в вестибюлі.
Другого дня відкрили ще одну виставку екоідей учнів «Друге життя пластикового посуду».
Ми розуміємо, що світ може дуже погано себе почувати через надмірну кількість пластику в оточуючому середовищі, а використання пластику вдруге, надання пластику другого життя – це одна із тих звичок, яку ми хочемо нашим учням привити.
Наша знімальна група завітала до загальноосвітньої школи №1 на третій день інженерного тижня, а саме на науковий пікнік. Складався він із різних STEM-лабораторій, які учні відвідували між уроками. Про STEM-лабораторію із назвою «Фізична» розповів вчитель фізики Сергій Залізняк.
Це прилади з фізичного кабінету. Значить, є саморобні прилади, от маятник Максвелла, наприклад. Можемо продемонструвати закон збереження механічної енергії, телурій. Можна подивитися 28, до речі, жовтня місячне затемнення. От. І коли місяць попадає в тінь від землі, це таким чином. Значить, обертаємо. От у нас модель Сонця, модель Землі, місяць. І коли тінь від Землі попадає на місяць, ми можемо спостерігати місячне затемнення. От таким чином. І тоді ми можемо спостерігати. У нас є телескоп, можемо з допомогою нього дивитися на різні небесні об'єкти. Для цього у нас є пульт керування. І якщо ми задамо подивитися на Марс, то ми можемо, він автоматично виставляє, значить, шукає Марс, і ми можемо потім подивитися на цю планету.
Серед пристроїв фізична лабораторія має й колиску Ньютона, яка показує закон збереження імпульсу й енергії за допомогою кількох кульок. Продемонстрував вчитель й багаторазовий перехід потенційної енергії у кінетичну і навпаки за допомогою пристроя Максвелла. Сергій Залізняк пояснив, чому фізична лабораторія STEM-пікніка складається із таких пристроїв.
Хочеться, щоб вони розуміли елементарні речі на елементарних таких дослідах. Далі вже починається там STEM-лабораторія у Олександра Анатолійовича. Очевидно, ви побачили вже солідні прилади з електроніки, але для того, щоб дійти до них, потрібно спочатку знати ази. Ази фізики, ази математики, ази інформатики, і тоді все буде добре.
У географічній STEM-лабораторії учні мали змогу, зокрема, побачити, як відбувається виверження вулкану.
Бачимо, тут ось зображення є. Ми можемо спочатку розфарбувати олівчиками, а потім уже ось це зображення оживити, так, цю картинку. Бачимо вулкан спочатку, як він виглядає в сплячому стані, так? Потім можемо в розрізі, так, ось тут кратер знаходиться, натискаємо. І он, бачимо, магма піднімається, так, кратер вулкану, боковий кратер, так, і процес сам виверження вулкану.
Учня 7 класу Кирила Бродецького із STEM-лабораторій, представлених на умовному пікніку, найбільше зацікавило містечко Лего.
Того, що це моделювання реального життя.
Які локації ще відвідував?
Локацію з фізичними дослідами дуже сподобалось, з вічним двигуном та телескопом. Також я відвідував інсталяцію з хімії, де робили досліди з різними хімічними речовинами. Мене найбільше зацікавило там зміна кольору речовин.
Впродовж STEM-тижня у ЗОШ номер 1 вчителі проводили для учнів STEM-уроки. Наша знімальна група завітала у клас до найменших учнів – першого А. Першачки виконували дихальну вправу бульбашки, а також досліджували процес реферації – заломлення променів світла.
А що ти тут зараз побачив цікавого такого?
Я видела пену.
Піна найбільше сподобалась.
Да. Я побачила, як ми пускали малюнок в воду, повертали, і він зникав.
А учні старших класів у актовій залі взяли участь у презентаційній панелі «STEM-професії, професії 21 століття». Але про це ми розповімо вже іншим разом.